І далі будемо говорити про те, що відбувається з країнами БРІКС. Історія про те, що країни БРІКС намагаються відмовитися від долара США, поки, ну, власне, стоять осторонь Сполучені Штати і спостерігають, закінчена. Якщо об'єднання вирішить створити свою власну валюту, тоді їм доведеться платити 100% мита, аби продавати власні товари на ринку Сполучених Штатів. Це пост від Дональда Трампа в соцмережі Truth Social.
Ми вимагатимемо зобов'язання від цих, здавалося б, ворожих країн, що вони не створюватимуть нової валюти БРІКС, не підтримуватимуть жодну іншу валюту для заміни могутнього долара США. Інакше вони зіштовхнуться зі 100% тарифами і можуть попрощатися з продажами на чудовому ринку Сполучених Штатів Америки. Вони можуть піти і знайти іншу країну невдаху. Дональд Трамп, президент США.
Олег Лісний у нашій студії, це політолог. Наші вітання, пане Олеже.
Добрий день.
Про Трампа і його мита 100-відсоткові. І БРІКС – це не перші країни, по яким Трамп погрожував митами. І я отак, читаючи це, думаю, ну, ти можеш 10 разів використати погрозу, і може навіть 10 разів ввести 100-відсоткові мита, допоки не пройде певний час, і оті, проти кого ти ввів мита, не спробують переорієнтуватися, максимально мінімізувати твою шкоду, яку ти їм завдаєш такими митами. Ну, тобто і інструмент тиску, виходить, зникне. Як довго може використовувати цю карту Трамп і як довго вона буде ефективною?
Ну, доки в нього не пропаде оцей переможний фльор. Тобто він зараз ще йде, як оцей локомотив, який розігнався, який всіх переміг і вся, і він просто котиться і використовує те, що він використовував під час виборів. Тобто він популістичні заяви, укази, а, наприклад, ті ж укази, які будуть скасовані Верховним судом, його ж не цікавлять. Я ж вам обіцяв указ, а не вирішення проблеми. Так і тут. Він зараз живе в ілюзії, що якщо з людьми говорити, якщо людей лякати саме тарифами, тому що він не любить слово, я так зрозумів, слово санкції, то це буде дуже дієво. В нього є пару успіхів. Це ізраїльський кейс, який він зараз показує. Ну, бачите, я ж можу мир встановити отак, от просто під конкретну дату. Да? І мені це нічого не вартує. І інші там моменти про те, що от я підписав там сотні указів, да? А знову ж повертаючись до того, а як відреагує юридична складова, це не цікаво. То з іншого боку, БРІКС, вони ж себе теж ведуть не зовсім порядно, тому що на них же ж тиснуть. Це ж не тому, що вони так хочуть, а тому, що є Китай, який так спонукає. Давайте подалі від долара, да? Або хоча б продемонструємо свою таку особливість, що ми не хочемо розраховуватися цією валютою. Да? А Трамп каже: ну добре, шановні, без питань, тільки отаке буде, отакі будуть мито, такі будуть тарифи. Ну, давайте далі, працюйте. От тут він, до речі, може спрацювати, тому що, в принципі, і там беруть, вибачте за вираз, на слабо, да? І тут працюють з цим же інструментом. Тому, звісно, що погрози, за якими не йдуть конкретні дії, вони нівелюються дуже швидко. Ну, давайте, наприклад, Путіна подивимося. Він же ж орешником лякав-лякав, ну, тепер тільки Лукашенко його боїться і вірить в нього.
Та ні, ну мені здається, що вони там один орешник на двох не можуть поділити. Там невідомо скільки.
Ну, і то він уже впав в Україні, да?
Слухайте, насправді, давайте тепер до відтеоретизування в економічну складову. А що дасть економічно одним потенційна відмова, не політика, не гасла, потенційна відмова від американського долара, і що дасть світовій цій економіці? Це має бути поява нової валюти, окей, і що зміниться? Ну, дивіться, вона ж не є, як би не претендували, да, там юані або індійська валюта, да, ну, ми ж говоримо про те, що вони не можуть мати такого забезпечення з економічної точки зору.
Ну, з економічним мені важко сказати, але логіку я прослідковую наступну, що такі режими, як Китай, вони побачили, що дуже часто цивілізований світ застосовує санкції, і багато із них прив'язані там умовно до долара, скажімо так. І якщо жити, і коли до тебе застосовується санкція, а в тебе є інша потужна валюта, то це все до лампочки. Можна спокійно робити те, що робиш, і це все ефективно. Ну, я так бачу. Інших варіантів не бачу і не впевнений в тому, що це у них вдасться, тому що вони дуже давно, маю на увазі БРІКС, про це мріють, але якось далі продовжуються розрахунки ну, твердою валютою.
Ну, знаєте, тут ще є нюанс. Зрозуміло, навіщо воно Росії. Росія має неодноразовий досвід в історії перехід з царських рублів на червоні рублі, червоні рублі на золоті рублі і навпаки. На конвертації добре заробляли ті, хто конвертували. З цим все зрозуміло, навіщо це зараз Москві, навіщо це зараз може бути вигідно іншим країнам. Ну, тут у мене велике підвішене запитання.
Ну, тут же ж більше Китаю, мені здається, вигідніше, ніж Росія, тому що Росія в БРІКСі не має такого потужного голосу, як на мене, як було б був раніше. Їм, звісно, треба, їм треба вийти із цього санкційного тиску в що завгодно, хоч в юані, хоч, я не знаю, хоч в банани, да? Але щоб це було для всіх. І щоб можна було в цій спільноті жити спокійно і обходити тиск
Тобто таким чином Китай, на вашу, вибач, будь ласка, намагаються закрити історію з кризою в будівельному секторі, який є найбільшим мультиплікатором, і закрити, залатати свої бюджетні дірки.
скрізь.
Тобто, знову ж таки, спрацювати на конвертацію?
І готуються, до речі, до, знову ж таки, якихось дій, які будуть спонукати цивілізований світ застосувати до них санкції.
А може, БРІКС таким чином стане хитатись, ну, от після таких погроз про впровадження 100% мит, і умовний ПАР, Південно-Африканська Республіка така скаже: та ні,
Ну, до речі, після погроз Трампа все хитається від НАТО до БРІКС.
Дяка, подяка.
Ну, БРІКС не сама потужна структура при всій повазі, але ж, ну, звісно, може, економісти мене капцями закидують, але мені БРІКС нагадує басню Крилова. Ну, вона ж гірше, там більше тваринок, там і лебіді, і щуки, і вовки, і, ну, хто завгодно, да?
І орки.
І медвідь російський кудись теж тягне. Да? В принципі, вони ж ідеєю не об'єднані. Навіть економікою так вони теж не об'єднані. Вони об'єднані, мабуть, ну, все-таки ідея є проти Заходу як такого. Але це єдине, що їх може там нанизати на оцю вервичку.
Ви наштовхнули мене своєю такою аналогією з баснями на хороший привід поміркувати, що відбувається в Європі. Націоналістичний крен, Словаччина, Хорватія, Австрія, Угорщина, Сербію ми бачили з вами, да? Це свідчення того, що Москва набуває нових союзників зараз в Європі. І чи може саме це змінити, видозмінити, трансформувати ставлення до України об'єднаної Європи?
Ну, я б, чесно кажучи, не говорив, що це зробила Росія. Це, мабуть, але вона теж доклалася до того, що нестабільність в світі, вона змушує людей думати про прості рішення і шукати винних. І винні – це завжди ті, хто приїхали, ну, умовно, да? Або ті, хто іншого там віросповідання, іншого кольору шкіри і так далі. І, звісно, оці лівацько-праві оці мрії, да, і, скажімо, дії, вони зараз є актуальними у всьому світі. І Путін їх просто через свою пропагандистську машину дуже потужно, він їх підгодовує і розпалює оце багаття, ну, не тільки в Європі, до речі.
Тепер, друзі, всі, хто нас дивляться, всі, хто нас слухають, увага! Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Кіровоградщина, Черкащина і Полтавщина – повітряна тривога. Причина – загроза застосування балістичного озброєння. Будь ласка, в укриття цивільного захисту. По решті території поки що змін немає, оперативно повідомимо, як тільки будуть. І я тут в тему мит продовжуючи, погрози ж не тільки в сторону БРІКС, та ну, Колумбія там наче вирішили, погроза, літак, все, погроз нема.
Ну так, да.
Канада та сама з погрозами. От з 1 лютого Дональд Трамп сказав, що запроваджує оці 25% мита на імпорт з Канади та Мексики. Серед головних причин, які підштовхнули політика на такий крок, от він назвав потік наркотиків, торговий дефіцит і міграцію. Причому потік наркотиків, міграції, торговий дефіцит – це по Мексиці, а торговий дефіцит просто це по Канаді. Наркотиків там нема.
Також Трамп розглядає можливість введення мит і на нафту канадську. І остаточне рішення щодо цього вже буде ухвалене, каже, найближчим часом. Після його заяв ціни на нафту West Texas Intermediate зросли вище $73 за барель. Долар американський зміцнився, канадський долар ослаб. Ну і так, шухеру навів, як то кажуть, своїми заявами. Чи введе реально з 1 лютого? Тут до 1 лютого у нас завтра.
Ну, півдня.
Півдня, так.
Ну, там, де Трамп, там не можна казати, що не зробить або зробить завтра, да? Тому що в нього дуже гнучка, скажімо так, пояснювальна методика. Да? От, наприклад, по Україні, коли було 24 години, да, вже там, ну, всі знають, що не буде, він каже, у мене ще півдня залишилось, а потім в мене ще 100 днів, а в мене ще півроку на спілкування з Путіним.
100 днів.
Да? Але мені сама тенденція не подобається, тому що він себе веде як мачо з союзниками, а з Путіном так себе не веде. Насправді він теж зробив погрози, да, свого, ну, сказали ультиматум і так далі.
Угу.
Ну і що в результаті? Знову ж те, з чого ми починали? Якщо є погроза, за нею має бути дія. І от якщо це буде застосовано до Канади, то це підтверджує моє побоювання в сенсі того, що Трамп користується зламаним світом. В тому сенсі, що держава, яка більша, вона може обмежувати суверенітет, робити як завгодно з меншою державою, залежною. Да? І тоді скажіть мені, будь ласка, чим це відрізняється від логіки Путіна? Це дуже небезпечно те, що зараз відбувається.
Окей, так ми маємо мати на будь-яку дію протидію. Що може бути протидією на те, що ви називаєте, ну, копіюванням або мавпуванням Путіна?
Він просто користується концептом, який є зараз. Тобто він же ж, до речі, Трамп і сказав, що шановні, ну, умовно в лапках, тому ж Китаю, Росії там і всім решта, що ви зламали це все і думаєте, що ви можете користуватися безпреділом. Ні, ми теж будемо цим користуватися і подивимося, хто сильніше. Не знаю, як з цим боротися. Я думаю, що може на якомусь етапі він втомиться, і вони зрозуміють, раз наскочивши на проблеми, другий, третій, четвертий, можуть вийти на якусь іншу логіку поведінки. Зараз я знову ж таки порівнюю Трампа з локомотивом, який просто без гальм летить.
Нам зиски які? Ну, де їх нам тут шукати?
Нам має бути страшно. Чому? Тому що, чому мені особисто страшно? Тому що ми апелюємо в спілкуванні з Сполученими Штатами не до понятій, а до того, щоб відновити силу міжнародного права. І цим ми займаємося 3 роки. Кажемо, давайте повернемо все, як було, щоб сила, ну, пішла на другу сторону. А зараз виходить, що сила, груба сила великої держави, вона є домінуючою і альтернативи немає. Я боюсь, щоб до нас не почали застосовувати метод, як нещодавно до Ізраїлю, і знову ж таки не тільки в економічному сенсі, тобто примус в чистому вигляді, до якогось там якогось дати або...
Ну, ви зараз по типу того, що було у 2005-2006 роках зі Світовою організацією торгівлі, Україною, тиском на нас, в тому числі після вступу у СОТ. Типу, що можуть використовувати, скажімо так, оці примусові механізми проти держави Україна, чи як?
Ну так. Ну, можуть бути застосовані як публічні, так і непублічні засоби тиску. І я бачу, що Путін, ой, кажу Путін, вибачте, оговорився по Фрейду, що Трамп намагається зараз цим пояснити, що це буде основний рушійний механізм, а оці не санкції, а тарифи, вони будуть допоміжним або тим, що буде говорити, ну, тобто перед всім, що буде сильне, буде оце таке слабеньке.
Ага.
Що, типу, якщо ви на це не погоджуєтесь, тоді буде вже батіг. І батіг буде безальтернативний.
Зрозумів.
Маємо розуміти, що є і реакція міжнародної спільноти. Так, Данія відверто каже, ну, а давайте щось з цим зробимо. А що має зараз протиставити об'єднана Європа? Приміром. Ну і не тільки Європа, тому що там і Мексика, і Канада, і, до речі, президентка Мексики Клаудія Шейнбаум розкритикувала рішення Google перейменувати мексиканську затоку на американську. Внаслідок того, що Трамп там понавирішував. Вона наголосила, що США не можуть собі змінювати назву акваторії, яку вони ділять з Мексикою та Кубою. Уряд Мексики вже направив Google офіційного листа із відповідним протестом, а президентка також закликала компанію розмістити карту, яка відображає історичну назву затоки. Бо вона поточнює, що Мексика попросила Google розмістити на видному місці карту Мексиканської Америки. Нагадаю, мексиканську затоку на американську Трамп вирішив перейменувати, щойно став президентом. Відповідний указ і підписав.
Ну, бачите, прості рішення, вони ж такі ефективні. Ну, поміняти назву, це ж небагато ресурсів, да?
Так це навіть рішення ні про що, тому що в американському Гуглі воно буде американська затока, в мексиканському сегменті Гуглу воно буде мексиканською.
Ну так, так це ж, ну, це ж практика і по Грузії, да, от
Все.
Це почекай, це там, да, от тільки хотіла сказати, що ти собі як хочеш називаєш, розумієш, ти собі можеш називати як завгодно Флоренція, але якщо ти приїдеш шукати слово Флоренція в Італії якимись зрозумілими літерами, то там такого не
Грузія себе так називає, да.
От-от.
написано.
Ну, тому це просто. От прості рішення, от такі популістичні, дуже швидко, да?
На заборі можна будь-що записати.
Я про інше, що, по-перше, Європі варто перестати боятися, а дійсно об'єднуватись, не дивлячись на таких гидких каченят, як Орбан, Фіцо, по-іншому їх назвати не можу в ефірі. Але треба об'єднуватись і пояснювати в логіці, яку розуміє Трамп, навіщо Європа Сполученим Штатам. Тому що от я зараз багато читаю інтерв'ю, у Трампа такі запитання, ну, знаєте, дитячі. От, наприклад, до України, а навіщо мені вас захищати? А Європі, а навіщо вам давати гроші? А навіщо, а навіщо, а навіщо?
Угу.
І якби це був не президент Сполучених Штатів, можна було проігнорувати або пояснити в якийсь такий більш грубий спосіб, але тут треба пояснити навіщо. І до цього треба було готуватися йти.
Ви бачили, певно, останнє інтерв'ю Марка Рубіо. Як ви оцінюєте, що відбулося, що змінилося, що трансформувалося, якою має бути наша реакція?
А там нічого насправді не змінилося, насправді. Тому що ми бачили якісь елементи передвиборчої риторики, ще щось. А зараз вони дійсно говорять те, що думають. І це може нам подобатись, не подобатись. Вони нас, ну, якщо там тональність навіть журналіста, яка брала інтерв'ю, да, то їй весело. Їй було весело. А те, що вони говорили в цей момент, що тисячі людей гинуть, це ж не весело. І що ці поступки, які мають бути, ну, як на мене, нічого не змінилося. Ця риторика від Трампа йде з самого початку. Всі мають сісти за стіл, мають отримати не максимальний результат, мають піти на поступки. Але ж мене одне турбує з оцих всіх відповідей, оцих всіх запитань. Я чітко бачу, що вимагають від нас. НАТО ні, територію тимчасово там не повертайте військовим там способом і так далі. А до Путіна що? От я не бачив жодних таких вимог конкретних, крім оцієї загальної.
І претензій ми не бачимо до нас.
Сідай за стіл перемовин. Не сядеш, буде тобі. А що буде? Ну, нафта там подешевше.
От немає претензій, що по НПЗ прилітає, по розподільчим установкам, що услуга зупинилася, що
Ну, це прекрасно, але ж якби... Ні, я...
А що мало би бути, на вашу думку? От які вимоги має висунути до Путіна, ну, той самий Рубіо, да? Якщо він говорить, що ми маємо пункт раз, два, три, це заморозка, це є відмова, це є погодження. А Путін що?
помре.
Ну, по-перше, Путіну по барабану, вибачте за вираз, ці всі поки що вимоги, навіть гіпотетичні, які я можу зараз назвати. Тому що він вважає себе теж локомотивом, а насправді такий паровозик на дровах, да? Який, правда, ще й харчується українською кров'ю. Він зараз наступає і вважає, що доки він наступає, йому перемовини взагалі не потрібні. Слова зовсім, ні з ким, навіть з Трампом, тому що він наступає і це він переможець. Да? Він має тільки отримати шкуру України під свої ноги. Да? Ну, не дождеться цього. Але ж для того, щоб він почав говорити, економіки замало. Треба, щоб на фронті вони зупинилися. Щоб українська армія змогла зупинити їх дуже капітально. І щоб Путін осознав, що далі він вже не може йти. Оце одна із підвалин, яка може спонукати до більш-менш нормального діалогу стосовно проведення консультацій, стосовно проведення перемовин. Тільки так.
Румунія, один з кандидатів в президенти Келін Джорджеску, якого звинувачують у фальсифікації першого туру вибору за допомогою грошей і технологій Кремля, а по-друге, Тіктоку, заявив взагалі нечуване і небачене, те, що, в принципі, він сумнівається в тому, що Україна існує, і взагалі, що це таке. 3 роки тому ми навіть уявити собі не могли подібну риторику, щоб бодай хтось собі дозволив, в принципі, окрім росіянців.
Зараз це з'являється. Ми не будемо говорити про те, що Румунія свята і ніколи у них не було в планах Румунія Маре відновлення Великої Румунії разом з Північною Бессарабією, південною частиною. Та? Тобто ми прекрасно розуміємо, це Одещина, Буковина, частина з вище. Але зараз ми чуємо від Румунії, яка суттєво вклалася в нашу безпеку і в архітектуру світової безпеки, це є підготовка, це є льотні позиції, точки і так далі. Ми чуємо від потенційного претендента в президенти таку риторику. Якою має бути А реакція і Б, так а що змінилося? Це фактор Трампа так впливає?
Це потворність сприйняття ситуації. Якщо от глядачам пояснити просто як життєву ситуацію, от твій сусід стікає кров'ю, дуже потужний ворог на нього натискає, б'є його де завгодно, він тримається на ногах, але отримує дуже істотні удари, а в цей момент ти береш з його квартири, починаєш виносити речі. Забирати їжу і все, тому що він не виживе. Він не виживе, навіщо? Потім будемо розбиратися. Але зараз ми наживемося зараз на оцьому, і зараз я кажу навіть не про території, про політичну складову. Я наживуся на тому, що у когось болить. Я не буду простих рішень, я буду розповідати, що я забираю щось. Я приєднаю до нас, доки тут відбувається війна. І це ж проблема не в ньому, насправді, не тільки в цьому політику, який заангажований Російською Федерацією, якому дуже допомогли в перший раз аля перемогти. Да? Він же ж ніхто був і звали його ніяк. А тепер він на оцій хвилі антиукраїнськості і антиєвропейськості, мабуть, якщо не помиляюсь, да? Він піднявся на якісь, отримав якісь рейтинги. І це про що говорить? Це не тільки про нього. У нього все одно є оцей електорат, який толерує. І це проблема не вже про Україну, а про цілісність Європи і про те, що інформаційні атаки Російської Федерації, вони досягають своєї мети, а протидії немає. Хоча в Румунії дуже потужні спецслужби, дуже потужні, найпотужніші, мабуть, і контррозвідка, ніж в Німеччині. Да? Але вони пропускаються, і вони вже пропустили, і тепер мають наслідки. Це не тільки про Україну, це тенденція дуже погана. Тому що хтось буде ще слабкий, його теж будуть забирати речі, умовно, поки його буде бити або Росія, або ще якась інша держава.
Буквально 30 секунд. В принципі, цю відповідь можна так само перенести і на Фіцо, і Словаччину, і на Орбана, і Угорщину.
Ну так, я їх трьох вже й об'єднав. Це ті люди, які мародери, політичні мародери, і вони мають постраждати на своїх виборах.
А як ви оцінюєте взаємне викликання послів відповідно, Словаччини і України з, ну, такими собі протестними і виховними бесідами. До чого це призведе?
Ну, це практика. Тобто, кому щось не подобається, має бути нота, має бути така дія. Ні до чого не призведе. Я просто чекаю, коли Фіцо прилетить на виборах своєї політичної сили, якщо у них це все буде. І тоді один кластер закриється. Тоді це буде сигнал для того, щоб бити в спину, це не камільфо.
Спасибі, пане Олеже. Олег Лісний, політолог, він був гостем у нашій студії.